Ми вже записуємося, так? Типу, ми не готувались, типу, ми не це не домовлено.
Да. Да. Це експромт.
Я відчув просто, я відчув цей вайб. Так.
Так, ну, zip-файл YouTube, ви на каналі 667 Mhz, і зі мною тут дуже поважний ютубер, блогер. І представся.
Всім привіт, мене звати Іван Козак, я веду YouTube канал Дорослі з 90-х.
Так, ну і тепер черга, давай спочатку серйозні питання, а потім вже як піде. Розкажи про свій перший ПК.
Перший ПК. Тому, то хоч я можу потримати? Чи...
Ні, я буду.
О, добре. Ох, <laughs> клас. Так, з мене перший ПК появився насправді досить пізно, у 2008 році, тому що у мене, ну, типу, не прям багате дитинство було, і це, типу, з'явився досить пізно, от, але був до того часу друга, тому якісь ігри ми в нього, типу, грали, а мій такий прям власний, це, кажу, восьмий рік, і тоді вже там понеслося.
Признайся, батьки купили чи сам заробив?
Батьки купили тоді.
Добре.
Тоді так. Вже другий свій комп я вже купив сам. Та, а то...
В яку першу гру ти грав на комп'ютері?
На комп'ютері? Якщо на своєму, то мені перша, яка прям згадується, це є гра по Кінг-Конгу десь 2006-2007 року.
Да, знаю.
Типу, там є фільм, і от по фільму зроблена гра. І вона дуже прикольна, дуже класна. Я деколи думаю на трансляціях її запустити, вона мені дуже подобається. Прям.
Ну, коли буде трансляція, покличеш. Подивитись.
Добре.
І яка твоя зараз сама улюблена гра іменно комп'ютерна? Не консольна, а на комп'ютері?
Прям комп'ютерна, щоб прям улюблена. Напевно, Лара Крофт, Tomb Raider Anniversary. От вона мені прям подобається. От я недавно пробував неї знову грати, типу, вона, ну, дуже класна. От, багато є класних ігор, які мені подобаються. Devil May Cry 4 теж дуже подобається. Я вперше на ПК якраз теж зіграв. То от, напевно, це. Ці будуть.
А по Ларкі ти, ну, всі ігри проходив, чи от у тебе конкретно є одна?
Ні, я проходив оці, типу, вже пізніші ігри, типу Anniversary, Легенда, а ці перші від першого PlayStation, у мене не було власного PlayStation 1, і я не проходив їх.
Угу.
Типу, я грав в них, але не проходив. От.
Ну і ще останнє серйозних питань.
Давай.
Скільки комп'ютерів ти зібрав власноруч за все своє життя?
Ноль.
Ось такі у нас.
Перший мій комп 2008 року мені якраз поміг зібрати друг, бо я в тому взагалі не шарив в тій темі, коротше. А все інше, типу, це були готові рішення, так би мовити. Тому от такий от я комп'ютерщик, не дуже.
Так, ну добре, розблокували декілька оперативних спогадів.
Так.
А тепер пішли питання дурні, в тому числі і від моїх підписників.
О, нормально ж.
Перше, що таке відеомапа?
Відеомапа? Це, напевно, якийсь супер українізований варіант відеокарти?
Тут немає правильної відповіді, тому <laughs> як відповіш, так і буде.
А, окей. Хай буде, це відеокарта тоді хай буде. Ну, типу, відео. Так.
Наскільки жорстокий твій диск?
Достатньо.
По-бетменськи.
Так.
Довге і дурне питання.
Давай.
Як ти ставишся до тих, хто ненавидить Doom Eternal тільки за те, що гра не працює на Pentium 4 і Windows XP, а Doom Dark Ages потребує наявності променів рейтрейсингу?
Це насправді досить хороше питання. І ти знаєш, якщо, ну, типу, заглибитись в дослідження по Думу саме, то спираючись на дрінкоматику, даноорганіку та фітосоматику, ми можемо, в принципі, констатувати, що еволюція аномальних метаболяторів опривітальної активності є перманентною. Тому, в принципі, ну, має місце бути таке твердження, але я не зовсім погоджуюсь. Дякую.
<laughs> Я сам в Ахтунгейт туплю. Так, давай.
Це, до речі, реклама Red Bull, просто вона щось тут є.
Скільки кришок від процесорів треба, щоб скрафтити бетменську броню?
А яку саме бетменську броню, з якої ревізії?
Ревізія 667 і повна.
Там, якщо не помиляюся, 1487.
Це full setup.
Так.
І це правильна відповідь.
Дякую. <laughs> Я готувався.
Так, ну а тепер декілька питань. Ти маєш вибрати щось, ну, типу, знаєш, як бліц.
А, давай, давай, давай.
Вибрати з двох. Перше, Рева чи нон-стоп?
Я не п'ю енергетики. Не.
Друге. Що обереш? Hannah Montana Linux чи Windows Longhorn?
Давай Windows Longhorn хай буде. <laughs> Я шукаю знайомі слова просто. Ну, Windows, давай так.
Windows.
Так.
Так, Pentium 4 чи Ryzen 9800 X3D?
Pentium 4. Топ.
Ну і останнє, Dragon Age Veilguard чи Mass Effect Andromeda?
Давай Mass Effect оберемо. Хоча я не особливо фанат, типу, будь-якої з цих франшиз, але хай буде Mass Effect.
Ну, все, на цьому питання закінчено. Дякую, дякую. Іван Козак був на каналі 667 Mhz на Фанконі.
Був. Та.
Ну що, зустрів я ще одного ютубера, канал Jeik. І зараз ми йому позадаємо пару нормальних питань і пару дурних питань. Все як завжди. Ну давай, перше питання. Представся, хто ти, чим займаєшся. Ну так, коротко.
Привіт, мене звати Jeik. Канал у мене тематичний в основному по ретро-іграм, 8, 16, 32 біт, але іноді записую блогові там фести, наприклад, як сьогоднішній, там книжкову країну записував. Якісь свої думки бувало там про праці по Глово, там такого плану. Ось, і загалом стрім плюс блогінг.
Ну, на стріми я приходжу частенько.
Да, дякую.
Так. Комп'ютерне питання. Розповіси про свій перший комп'ютер.
Десь 2004, мабуть, рік був. Треба було вже готувати реферати, а не було на чому. Ось, і, ну, і перший комп'ютер для учоби був. Придбали, ну, батьки, звісно, тоді. І це 9 клас був, вже закінчував майже 9 на під день народження, скажімо так. І тоді були перші пісні, там Вірка Сердючка, Рамштайн, коротше, ну, все в одній тематиці. І хробачки були, якісь, щось таке було, пам'ятаю.
Давай. Тоді, яка перша гра, котру ти пограв на комп'ютері?
На своєму чи на клубі?
Ну, загалом.
Мабуть, я отак в один час це було, я не пригадаю. Мабуть, або Хробаки, або Герой третій, бо у мене у друга були Герой третій свій комп, а в клубах у нас були там КС-ки перші ще і Хробаки. От щось в той проміжок, щось з цих ігор, я так точно не пригадаю, але Герої це, ну, точно були одні з перших.
Добре, а яка твоя зараз сама улюблена гра на комп'ютері саме? Не консолі, а комп'ютери?
Оце, ну так, важко, так, знаєш, однозначно сказати, але я думаю,
Може, серії ігор якісь.
Цивілізації мені подобаються серії, в принципі, але окрім останньої, бо вони щось, ну, не дали газу не туди, коротше, скажімо так.
Ти любиш покрокові стратегії, типу?
Покрокові, да, герої, цивілізація, в принципі, XCOM, такого плану.
О, XCOM.
Да.
Зараз
А, Resident Evil, звісно, Resident Evil, це якщо не стратегії брати. Бо так, ну, знаєш, в кожному жанрі можна якісь ігри викремити, а так одну сказати, це дуже важко якусь.
Зараз розблокую телефончик. Ну добре, ми розблокували трошки оперативних спогадів, і тепер прийшов час дурних питань.
Перше питання: що таке відеомапа?
Ну, це така дискретна або вбудована річ, яка виводить сигнал і обробляє сигнал відео фактору, скажімо так.
Ну, ти там прям по-серйозному відповідаєш. Добре, наступне. Наскільки жорстокий твій диск?
Блін, ну, дивлячись який. Якщо м'якотілий, то він не дуже жорстокий. А якщо твердотілий, то він такий жорстковатий, ну так під пивко буде м'якенький, я думаю.
Ну, файно. Як ти ставишся до того, коли люди, що випустили 0 ігор, розповідають Х'юго, як йому робити ігри франшизи Doom?
Блін, ну, мабуть, їм видніше, бо, скоріш за все, вони й не випускали, але вони все знають, бо, знаєш, такі люди є, ну, дуже ерудовані.
Да.
От. І їх треба ізолювати іноді.
То що ізолювати треба, то точно.
Так. А так взагалі, ну, можуть свою думку сказати, але так, щоб вимагати, я думаю, від творців це, ну, дуже неправильно, скоріш за все.
Добренько. Яка у тебе зараз на твоєму комп'ютері основна операційна система?
Десяте. ОС десятка. Дуже активно хочу на 11, але я не хочу щось.
Тоді наступне питання. Чому в 2025 році ти досі не перейшов на Windows XP?
Бо у мене була хрюша, але вона сама оновилась якось і все. Нове залізо, нова хрюша, а нова хрюша не ставиться туди.
Само оновилося.
<laughs> Я нічого не клацав. <laughs> Не знаю, що трапилось.
Добре.
Вірус, мабуть, якийсь.
Наступне дурне питання. Чи вважаєш ти, що все сучасне комп'ютерне залізо – це маркетинг та пошуки носатих?
Ого. Ну, не знаю про що. А як правильно? <laughs>
<laughs> Тут немає правильної відповіді.
Ні, якщо чесно, не знаю. Ну, маркетинг, да, там дуже багато бабла вкладається в маркетинг, якщо так по-серйозному. Але, знаєш, як з айфонами, мабуть, щось виходить кожен рік, але дуже потужного прориву якось не, ну, немає щось такого суттєвого.
Треба продати товар просто.
Треба продати, бо бабло, да, дуже на маркетинг багато викладається і.
Добре, наступне питання. Скільки кришок від процесорів треба для того, щоб скрафтити бетменську броню?
Блін, ну твоїх 160, мабуть, не вистачить там, я думаю, треба побільше все-таки. <laughs> Штук так, тисяч 5, мабуть, треба не менше, я думаю.
Тисяч 5, да. У нас ставки кожен раз ростуть. Вже деякі люди там від 1500.
Ну, так дивлячись, якщо повний зріст, то я думаю, десь тисяч 5, а що, а тут тобі ж не треба, щоб пролежні були, щоб тебе ножичком десь повернули, не треба, ні.
Ну да.
Тому я думаю, тисяч 5.
Добре. І тепер такі швидкі питання, ти маєш вибрати одно з двох.
Так.
Рево чи нон-стоп?
<laughs> Нон-стоп.
Що ти обереш для свого комп'ютера? Hannah Montana Linux чи Windows Longhorn?
О боже, я не знаю, що це. Ханна Монтана хай буде. <laughs>
Хай буде Hannah Montana. Далі. Pentium 4 чи Ryzen 9800 X3D?
Ну, звісно, пеньок. Пеньок. Там герої точно будуть йти.
Ну, а на 9800 X3D герої будуть тупити.
Будуть, я думаю, там не буде вистачати їм на обробку спрайтів.
Ну і останнє питання саме по іграшкам. Я не знаю, знаєш ти ці іграшки чи ні, але ладно, вибери. Dragon Age Veilguard чи Mass Effect Andromeda?
Блін. Дві зали, да? Мабуть, Андромеда все-таки, я в неї всі більше побігав, ніж в Dragon Age.
Ти побігав Andromeda навіть?
Хоча. Да. За таку анімацію, за всім цим, як було, вона шикарна.
Та то жесть.
<laughs> Поржати, саме те, що поржати, я так скажу.
<laughs> Ну, все, на цьому питання закінчилось. Дякую Jeik за таке дурне інтерв'ю.
Дякую. Дякую тобі.
Подивитись, буде цікаво.
Підписуйтесь на канал, на Лікана.
<laughs> Підписуйтесь обов'язково на Jeik. Всі посилання на тих ютуберів, у котрих я брав інтерв'ю, будуть, звісно, в описі до відео.
Подобайку постав, не забудь, Лікан.
Так. Ну що, вихопив я ще одного ютубера. Відомого всьому світу канал Crossfire.
Да.
Сам пан Фелікс своєю персоною. Ну давай, перше питання, представся сам, щось про себе скажи. Для чого ти робиш YouTube і взагалі, нахіба?
По приколу, типу, <laughs> я перший відос зробив такий, типу, у мене є відеокарта, то що би не зробити. А там вже якось і влилось. Типу, не сильно старався.
Ну, я теж не сильно стараюсь, коли роблю відео. Давай, перше серйозне питання. Розкажи про свій перший ПК. Що це було?
Ну, по суті, саме повноцінний стаціонарник, який я сам зібрав, це був той, з якого я й почав YouTube кар'єру, тобто Ryzen 2600, 16 опіри і RX 470. До цього був батьківський комп на Q8200, 4 гігах і вбудованій графіці, яку я потім на 710 замінив.
О, серйозний сетап. Насправді, ну, починати з Ryzen маркетингового, це офігенно.
Да. А це ход конем.
Да. Перша комп'ютерна гра, в котру ти пограв.
А це я був мені тоді було років 5 чи 4. Це був Serious Sam, я чесно не пам'ятаю який. Але, мабуть, перший саме ця от місія з не піраміда, а цим храмом, де ти заходиш, тебе якісь черті б'ють.
Черти б'ють.
Да.
Маркетологи.
Да, це вони саме. Хуанг і його приспішники.
Так, ну і твоя улюблена сама гра на сьогодні.
Мабуть, якщо все брати сюжетно, то саме якщо геймплейно, то це Hotline Miami. А сюжетно це або Dishonored, або One Shot є така гра, де ти за такого нека чувачка носиш лампу. Я таке.
Я, здається, бачу. Ну що ж, тепер підійшов час дурних питань, бо оперативні спогади ми розблокували трохи.
Все, можна так.
Да. Ну давай, перше питання: що таке відеомапа?
Відеомапа — це така ж плата з вентиляторами, яка час від часу дає артефакти сталкерські.
Піде, піде. Наскільки жорстокий твій диск?
У мене є особиста папка, яка називається Ростовська різня. Настільки жорстоко.
<laughs> Одобряємо.
Да.
Ну, питання з чату я не буду тобі, бо ти їх читав, типа.
Да.
Але одне задам. Скільки треба кришок від процесорів, щоб зробити бетменську броню?
Ну, якщо брати оці стандартні від Кока-Коли, то я думаю, десь більше 1500. А якщо брати оці от алюміній від повноцінних банок, то, ну, думаю, штук 300-400 вистачить. Тут ще залежно, яку саме, якщо кольчугу чи латну.
Ага, все. А то я хотів тільки перепитати, це на full set броні чи тільки на.
Ну, особисто я за кольчугу, бо більш подвіжна і, ну, типу, її легше зробити, як на мене, чим повноцінний латну кірасу. Якось так.
Ну давай, ще одне питання. Те з чату, ти його читав, певно, але ладно.
Ну, з моїм інтернетом то ні.
Добре. Яку операційну систему ти зараз використовуєш на своєму основному комп'ютері?
Я пожартував, що скайп, але, на жаль, це стандартна десятка.
Добре, чому в 2025 році ти досі не перейшов на Windows XP?
Бо мій комп'ютер — це суцільний маркетинг, і я боюсь, що вночі до мене забереться Бетмен і запинає ногами.
Серйозно.
Да, страшно.
Да.
Дуже страшно.
Ну давай, а тепер коротенькі питання, і ти маєш вибрати одне з двох.
Ага.
Просто. Рева чи нон-стоп?
Я за чай.
Приймається. Ти недостатньо Бетмен, щоб брати.
А моя нирка каже ні.
Добре. Що береш? Linux Hannah Montana Edition чи Windows Longhorn?
Ханна Монтана, конечно.
Нормально. Ну, Pentium 4 чи Ryzen 9800 X3D?
А, конечно, Pentium. Бо я не хочу бути вбитим по дорозі додому.
Ну і останнє запитання. Чи ти вважаєш, що все сучасне залізо — це маркетинг і прошуки носатих демонів?
Вважаю, що да. Але інколи треба використовувати зброю демонів проти демонів.
Ну що, дякую за інтерв'юху, така коротенька херня була.
Ну да.
Разом 667 Mhz і
Crossfire Hub, підпишіться, будь ласка, мені нема на що їсти.
підписуйтесь обов'язково. Я знаходжусь на зоні UA YouTube, спілкуюся з підписниками. Сподіваюсь, буде чути видно звук. Блять, я втикаю за звук. Ну ладно, я туплю, но нічого. Тут представлена їх на різне чого особливо цікаво, але тим не менш можна посидіти своєю. Я просрав десь три попитки. І я просрав десь три спроби, дві в Маріо. Ні, більше. Я не знаю, хто це такий, бо я не дуже прохаваний коміксіст, чи знаюся на якихось акторах.
He betrayed us. He wasn't a good Nazi at all.
Я сподіваюся, цей запис хоч щось буде чути те, що я кажу.
But they cut it.
Я люблю такий постапокаліпсисний, скажу. І не забувайте на моєму каналі. І не забувайте. І там же. І там же.
Разом, українці! Батько наш Бандера, Україна мати, там, де Москва не було Росії, була Московія, по-народному Кацапендія.